Всім доброго дня! Ми фонд «Україна понад усе». По-перше, хочемо сказати велике дякую, що прийшли сьогодні на це свято. Раді бачити кожну дитину, кожного дорослого. Ми намагаємося, щоб це свято було класним для вас. І головніше, найголовніше, ми хочемо, щоб у наших діток було більше щасливих моментів. І ми дуже сильно для цього стараємося. Тому раді вас вітати, розважаємось і класного нам сьогодні дня.
Слава Україні!
Героям слава!
Ви знаєте, організовувати будь-яку подію дуже важко, але класно, коли є гарна команда. І так, ресторан сучасної української кухні «Товста качка». У ресторані переплетені традиції і майбутнє у вінок сучасних українських страв та кухні. Ну, звичайно, куди ми без KFC. Сьогодні бургери на другому поверсі Galaxy Park також були від KFC. Дякуємо, KFC, ваші оплески. Національна мережа супермаркетів «Сільпо», де щоденні закупи перетворюються на радісний досвід. Природна мінеральна Моршинська – джерело сили та відновлення на шляху до щасливої країни майбутнього. Нагадуємо, що генеральний партнер заходу сьогодні – благодійний фонд «Енеїда» Велика Британія. Фонд «Енеїда» активно допомагає Україні з перших днів війни, зосереджуючи увагу на підтримці дітей. Їхня постійна участь та підтримка дають нам змогу реалізовувати освітні, культурні та гуманітарні ініціативи, що змінюють життя на краще. Дякуємо нашому генеральному партнеру. Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Без вас заход був би не той.
Щира подяка мережі ресторанів «Євразія». Ще наш один смачний партнер. З перших днів війни «Євразія» підтримує тих, хто захищає Україну, а також тих, хто дбає про наших дітей. Дякуємо, звичайно, Galaxy Парку. Ну, куди без нього? Давайте поаплодуємо, бо всі сьогодні накаталися, я вже думаю. Galaxy Park – неймовірне місце, де дійсно можна і відпочити, і дітям, і від дітей. Батьки мене зрозуміли. Наш партнер, який надавав настільні ігри, іграшки, і, мабуть, навіть деякі ви вже хтось тримає ці ігри в руках. Це подарунки від компанії «Стратег». Дякуємо, дякуємо, «Стратег», за ці прекрасні подарунки. Дякуємо. Україна понад усе. Ну, куди без головних організаторів. Звичайно, ми їм дякуємо за те, що вони зібрали всю цю команду, перетворили це на свято. І ми сьогодні тут, в Блокбастер Молі. Ваші оплески Україні понад усе.
Ми країни діти, і нам судилось жити, де вся земля у квітах навесні. Там, де стежки у росах, там, де стрічки у косах, там, де пісні лунають голосні. І серце проситься в політ, і все навколо небайдуже, не Забувай ніколи, друже, де народився ти на світ, і серце проситься в політ, і все навколо небайдуже, не забувай ніколи, друже, де народився ти на світ. Ми, країни діти, і ми розкажемо світу про край, що люди в серці бережуть, про білий цвіт калини, про пісню журавлину, про землю, що країною зовуть. І серце проситься в політ, і все навколо небайдуже, не забувай ніколи, друже, де народився ти на світ, і серце проситься в політ, і все навколо небайдуже, не забувай ніколи, друже, де народився ти на світ. І серце проситься в політ, і все навколо небайдуже, не забувай ніколи, друже, де народився ти на світ, і серце проситься в політ, і все навколо небайдуже, не забувай ніколи, друже, де народився ти на світ.
She sleep with one eye open, I'm terrified to get my heart broke. Full of these medicals, got several. She eat the dick up like it's an edible. Then I get back to my capital. I got the Glock on the passenger. I got the tropical fantasies that they gon' remember my legacy. I got the roof of the ghost, the cash in my pocket spill right on the floor. The cash in my pocket spill out on the floor. When the cash on the floor, let the cash on the floor.
То є Україна, друзі, рідна Україна, і цвіте калина в лузі, червона калина. То є Україна, друзі, рідна Україна, і цвіте калина в лузі, червона калина.
Давайте руки догори, догори! Аплодуємо, оплески!
Розцвіла калина в лузі, червона калина.
І разом! Воу! Більше! Оплески!
Червона.
Починається з кожного з нас, з кожного з нас, починається з кожного з нас, з кожного з нас. Повторю ще сотні раз, України краса починається з кожного з нас. А коли, якщо не зараз, України краса починається з кожного з нас.
Вітаю всіх! Вітаю вас всіх з цим днем, який ми проживаємо в щасті. І я дуже дякую організаторам, які не тільки насмілились, але й дарують щастя і захищають права не тільки в День захисту дітей, який буде за указом президента 20 листопада, нагадую, що він перенесений, але жоден з організаторів навіть думки не мав відмінити це свято, тому що дитина кожного дня потребує уваги, підтримки. І уповноважений Верховної Ради України Дмитро Валерійович Лубінець завжди каже, що найкреативніші рішення, найвідданіші своїй справі – це неурядові громадські організації, тому що вони працюють за покликом по серця. Для кожного з вас, хто сьогодні тут, для кожної дитини, для кожного дорослого. І я пропоную аплодисментами подякувати організаторам за це свято.
Ти питав мене, чи буду вірити в людей, а я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Люди, мов зорі, світять і падають, люди, мов зорі, про себе нагадують, люди без волі блукають і маються, люди герої в серцях залишаються, люди, мов зорі, світять і падають, люди без волі бігають, люди мають і маються, люди герої в серцях залишаються, земля тримається на тих, хто віддає серця за рідних і близьких. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця свої за всіх.
Всім доброго дня! Ми фонд «Україна понад усе». Зараз знаходимося в Україні, організовуємо всеукраїнську акцію «Подаруй дитині свято». Відбувається наша акція в ТРЦ «Блокбастер Мол». На нашому святі сьогодні присутньо більше 2,5 тисяч діток. Тобто ми хочемо кожній дитині дати відчуття цього свята на сьогоднішній день, те, що для нас дуже важливо. Діти – це наша найвразливіша ланка сьогодні. Тобто все, що ми робимо, це тільки заради дітей.
Hear me now, hear me now. There's no better place than home. Hear me now, hear me now. You'll never be alone. Hear me now. Na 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 na. Hear me now. Na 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 na. Hear me now.
Я ж хочу нагадати вам про те, що сьогодні дійсно це свято робило дуже багато людей, які дуже люблять вас в першу чергу, дуже люблять вас, шановні діти. І для нас, для всіх, головна причина сьогоднішньої події – це те, щоб зробити ваше дитинство дійсно яскравим і таким, який ви будете споглядати потім на світлинах, на відео і згадувати з посмішкою. Для нас дуже важливо, щоб ви не відчували тих страшних загроз, які ми, як дорослі, вже щодня оцінюємо і розуміємо, що відбувається. Вам всім, шановні діти, бажаємо яскравого дитинства, завжди тільки найкращих оцінок і в школі, і просто по житті. І, звичайно, нехай поруч з вами будуть ваші улюблені, люблячі батьки. Євгенія Нерсесян, фонд «Україна понад усе» і народна артистка України Наталка Могилевська!
Гучніше, гучніше, гучніше! Боже, які гарні, які гарні! Давайте оплески ще, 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 ще!
Друзі, всім добрий день! Добрий день, діти! Я хочу сказати вам, що ми щасливі, що нам вдалося подарувати вам свято. Просто до сліз. Все, що ми колись 3 роки тому задумали із Женєю Нерсесян, моєю подругою, сьогодні збулося тисячі разів найкраще, ніж ми навіть могли тоді, на початку війни, мріяти. Ми любимо вас, наші прекрасні діти. Ми щасливі, що у вас було таке свято. Дякуємо блокбастеру. Все сьогодні було безкоштовно. Цілий день. Дякуємо вам. Дякуємо всім адміністраціям, які подарували вам скільки? Тонну фруктів? Так? Це неймовірно просто. Ми дуже хвилюємося. Ми хочемо, щоб сьогодні на згадку про цей день у вас залишилися подарунки. І так, діти прекрасні, ми переходимо на оцю стойку подарункову, яка була зачинена весь день. І зараз всі діти отримують неймовірні подарунки.
Що ходить поміж нами, про любов, шалену донестяну, яку показують в кіно, коли звучить сумна мелодія. Марафон, літають дні за днями, знову і знову, усе життя і прямо, та тільки хочеться не рвати струни, як болить душа моя.
Добрий день, шановні друзі. Ви знаєте, я рада долучитися до того, що ми з вами можемо подарувати нашим діткам години дитинства, коли вони забувають про війну. Я дуже щаслива, що нам вдалося організувати це свято завдяки благодійному фонду «Україна понад усе» і нашим чудовим керівникам районів, які сьогодні долучилися. Я прошу вам поаплодувати, тому що вони дійсно зробили все можливе для того, щоб сьогодні це свято відбулося. Подяка велика нашим Збройним силам, нашим захисникам і захисницям. І слава Україні!
Але, друзі, поки їде торт сюди в центр зали, хочу попросити, будь ласка, шановні діти, шановні батьки, давайте будемо в черзі ставати за подарунками і діток з інвалідністю пропускати першими. Давайте будемо поважати і любити один одного навіть в таких моментах дрібних, але дуже важливих. Так ми також проявляємо свою культуру. Будь ласка, ставайте в чергу, всім всього вистачить. Діток з інвалідністю, будь ласка, давайте пропускати першими. Дуже вас попрошу. Дякуємо.
Дякуємо вам. А ті, хто отримав подарунок, проходьте, будь ласка, назад, щоб усі отримали їх теж.
Благодійний, Женя, давай. Прошу, благодійний фонд «Умас», дякуємо.
Хоче долучитися і долучився до сьогоднішнього заходу, тому що для нас щастя – це той елемент життя, без якого не можна жити. І незалежно від того, наскільки на дворі летять ракети, тривоги, сьогоднішній захід – це приклад того, що заради дітей українське товариство може об'єднуватися і співаки, і співачки, і корпоративний сектор, І ті захисники, завдяки яким і захисниці ми сьогодні можемо тут бути, для того, щоб показати, що життя перемагає. Діти – це найцінніше, бо від того, в що ми інвестуємо, залежить наше майбутнє. Тож я хочу подякувати вам, як організаторам, всім долученим партнерам, військовим за те, що ми сьогодні можемо жити, працювати, народжувати діток і бути взагалі тут, в центрі Києва. І побажати всім дітям щасливого дитинства, незважаючи на всі ті виклики, які робить для нас наш сусід. Миру, щастя і любові. І тоді все буде Україна.